Закінчується дві тисячі двадцять четвертий рік. Ще один важкий рік, який забрав тисячі життів, розбив тисячі сердець. Цей рік бачив багато сліз та болю, а для когось він був останнім. Ми навчилися цінувати в нашому житті кожну прожиту хвилину і кожен прожитий день. Ми тепер знаємо, що найдорожче у нас – це наша родина, наша оселя, наше місто і село і наша країна. Ми навчились цінувати світло і тепло. Ми навчились цінувати те, що у нас є. Ми тепер знаємо ціну побажання мирного неба та спокійної ночі. Вітаю з Різдвом Христовим та наступаючим Новим роком. Це світле свято хочу побажати бачити тільки добре в навколишньому світі та знаходити все добре в людях і дарувати надію близьким і втілювати свої мрії. Щиро вірити і ніколи не забувати про людське щастя. Бажаю цінувати все, що у вас є, і насолоджуватися кожною миттю свого життя. Щоб вас оточували ті люди, до яких у вас лежить серце і хто бажає вам добра і щастя. Щоб вам було з ними весело і затишно, і душа зраділа і запалилася новим вогнем. Щоб здійснювалися мрії і щастя постійно було з вами. Щоб збулася наша головна мрія – мирне життя і щасливе майбутнє у вільній країні. Щоб швидше матері обняли своїх синів, дружини дочекалися своїх чоловіків, а дітки обнімали своїх батьків. Нехай у вашій домівці панує затишок, достаток, добробут, а в сім'ї ніколи не, не трапляється незгод та суперечок. Помолимось про нашу перемогу, про зменшення болю і страждань, і швидкого одужання нашим хворим і пораненим. З Різдвом Христовим і з наступаючим мирним Новим роком!